Ви думаєте, що із Краматорська вже час потрохи виїжджати?
Ну, ви ж бачите, якби в мене були діти, я б їх тут не тримала, от чесно. За себе я не переймаюся, тобто, ну, ми вже адаптувалися. Там почули, прилетіло, о, не в мене.
Угу.
Ну, тобто, на всю голову відбиті. Філашки, не евакуюйтеся, евакуюйтеся.
Відбиті, відбиті.
Ну, ви бачите, ну, от зараз просто, що людей не так багато, ну, ви бачите, багато хлопців.
Угу.
А,
Але я бачила вчора з, е, з дітьми, прям з маленькими дітьми гуляли.
Ну, в пар в парках зараз буде багато. Да, да, з усякими.
а, да, ну такої кількості дітей, як я от приїжджаю в Кропивницький, там, боже, скільки молоді, для мене це, боже, одна молодь ходить, тут такого немає. У нас дуже багато позалишалося літніх людей. Це ті, які самотні, нікому їхати, або такі: я тут буду вмирати, все, діти десь там, я не поїду, вони сидять. Вони мало виходять з дому, але їх багато. Просто що ми працюємо з такими, я знаю, що їх тисячі.
Угу.
Тисячі, комусь потрібна допомога, комусь там не дуже потрібно. Ну, от, е, такі люди, вони і не дуже оцінюють, е, саму ситуацію. Вони не користуються гаджетами, вони не вміють читати правильно новини.
Але насправді ще переїхало багато з Дружківки, от, наприклад.
Да, да-да, Костянтинівка, да.
І переселенці, е, залишаються тут, тобто вони не їдуть далі, вони поблизу.
Не хочуть да далеко їхати.